Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео. Отже, вчора президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден у Вашингтоні провів зустріч із генеральним секретарем НАТО Єнсом Столтенбергом. Про підсумки зустрічі повідомила прес-служба Білого дому, і про це пише видання «Європейська правда». Ця зустріч мала відбутися, наскільки я розумію, ще в понеділок, але там через певні причини вона була перенесена на вівторок. Зазначається, що Байден і Столтенберг обговорили наслідки війни Росії проти України для трансатлантичної безпеки та важливість подальшого зміцнення сил стримування і оборони НАТО. Вони привітали підтримку, яку члени і партнери Альянсу надають Україні для її захисту від російської агресії. Тобто, знову ж таки, центральна тема, яка обговорювалася між Столтенбергом і Байденом, це якраз була війна Росії проти України. Також під час зустрічі порушувалось питання необхідності виконання членами НАТО зобов'язань щодо оборонних інвестицій, підтверджених на Уельському саміті в 2014 році. Крім того, йшлося про якнайшвидше приєднання Швеції до НАТО, але тут знову ж таки є питання в ратифікації договору про вступ в НАТО щодо того, як за це проголосує Туреччина, і питання знову ж таки залишається щодо Угорщини. І про це ми поговоримо ще в окремому відеоматеріалі. Також говориться про те, що існують думки з приводу того, що Єнса Столтенберга можуть залишити генеральним секретарем НАТО ще на один термін по тій причині, що немає якогось конкретного іншого кандидата, який би міг замінити Єнса Столтенберга. Але ми пам'ятаємо, що раніше була зустріч між прем'єр-міністром Великобританії Ріші Сунаком і Байденом, і знову ж таки говорилось у західних виданнях, що Ріші Сунак намагається пролобіювати призначення теперішнього міністра оборони Великобританії Воллеса на посаду генерального секретаря НАТО. Тобто, які короткі висновки можна зробити із зустрічі Єнса Столтенберга і НАТО, це обговорення теми щодо України, щодо подальшої її військової підтримки, передачі якогось озброєння, боєприпасів. Також Столтенберг якраз говорив про те, що Путін не отримає перемогу у контрнаступі, який розпочала наша українська держава. Досить важливо це відмітити і зазначити, що Україна досить детально, не Україна, а НАТО і Сполучені Штати Америки, вони досить детально слідкують за тими військовими діями, які відбуваються в Українській державі. Столтенберг також ще проводив зустріч з державним секретарем Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкеном. В принципі, теми були більш співзвучні з тими, які обговорювалися під час зустрічі з Джо Байденом. Це коротко, що хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписуватись на YouTube канал Independent Politics та ставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!